Шановні мешканці громади, сьогодні я, Тарас Ворона, офіцер громади, звертаюся до вас з важливим закликом щодо охорони нашого навколишнього природного середовища. Ми всі мешканці цієї громади і маємо відповідальність перед нашою землею та майбутніми поколіннями, тому зобов'язані зберігати її незмінною та чистою. Природа наділила нашу землю унікальною красою та різноманіттям, і ми маємо дбати про неї. Кожен з нас може зробити свій внесок у збереження природного середовища. Не викидайте відходи у зеленій зоні, не паліть стерню, допоможіть зберегти ліси та річки. Спільними зусиллями ми можемо зберегти наше природне надбання для майбутніх поколінь. Давайте діяти у напрямку збереження нашого довкілля та створення кращого майбутнього для всіх нас. Дякую вам за увагу та розуміння. Разом ми сила.